Екзаменаційний маршрут номер п'ять, Т С Ц п'ятдесят три сорок три, місто Лубни. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрути починаються з оцієї ділянки дороги, ось де стоять припарковані автомобілі. Виїжджаємо з неї, вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо на знак два крапка один дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по проспекту, і виїжджаємо, рухаємося прямо. Бачимо, у нас також попереду ось навчальний автомобіль їде. І тут у нас починається дорога з одностороннім рухом. Трохи проїхавши декілька десятків метрів, ми вмикаємо лівий показчик повороту, бачимо знак місце для розвороту, і нам необхідно тут виконати розворот. Звісно, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по проспекту. Там автомобіль трохи далеченько, і ми займаємо крайнє праве положення. Попереду у нас припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту вмикнули, об'їхали автомобілі і з правим показчиком повороту повернулися, зайняли крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху. Бачимо, у нас кінець ділянки дороги з одностороннім рухом, дорога з двостороннім рухом. Знов лівий показчик повороту, об'їхали припарковані автомобілі і з правим показчиком повороту, обов'язково подивившись в праве дзеркало, повернулися у свою полосу. Рухаємося прямо. Обмеження максимальної швидкості тридцять кілометрів на годину. Всі п'ять маршрутів по місту Лубни є на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, по підказкам до цього відео дивіться. Також можете допомогти фінансово цьому каналу АвтоРакурс Live. І буде карта Приватбанку у закріпленому коментарі заздалегідь. Дуже вам дякую за таку допомогу. Тримаємося правої сторони дороги. Щитуйте обстановку, намагайтесь повністю обстановку зчитувати, зчитувати ту, яка є на дорозі. Далі у нас знов ділянка дороги з одностороннім рухом, про що нам вказує оцей знак, і ми десь отак от середню, получається, полосу тут займаємо, тому що у нас справа з'являється як додатковий кармашок, там далі зупинка, автовокзал. І ми тут рухаємося десь отак посередині, відміряємо по лівій полосі, я б так робив. Далі припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, на пішохідних переходах нікого немає, якщо хтось з'явиться, звісно, надаємо перевагу пішоходам і з правим показчиком повороту повертаємося. Хочу наголосити увагу на тому, що Так, кінець дороги з одностороннім рухом, початок дороги з двостороннім рухом. Такі знаки попереду у нас. Ніяких поворотів тут не вмикаємо, дорога просто змінює напрям. Хочу приділити увагу тому, що незатонований автомобіль – це більш безпечний автомобіль. Тому що можете самі бачити, коли, наприклад, десь в якомусь заторі, чи там десь плотнячок якийсь, то ви можете через вікна інших автомобілів бачити дорожню обстановку, і це підвищує безпеку за кермом, як вашу, так і інших учасників дорожнього руху. Тому перед тим, як тонувати автомобіль, ви це повинні розуміти і приймати рішення, чи потрібно воно вам. Але на початку, так як ви зараз кандидати у водії, а вже завтра ви будете водіями, я в цьому впевнений, бо ви дивитесь такі відео, ви цікавитесь всім. Тому це дуже гарно, це каже про те, що ви скоро станете саме водіями. Тому навіть коли ви станете водієм, думайте, чи потрібна вона вам ця тоніровка. І враховуйте те, що є спеціальні прибори у е, поліцейських, які можуть перевіряти, наскільки затоноване ваше авто. І є спеціальні норми, тому якщо ви їх перевищите, вам може прийти штраф або вам прийдеться на місце знімати цю плівку. Але зняти її не так і е, просто. Це ви повинні знати. Приїхали світлофор, знак головної дороги, на той випадок, якщо світлофор не працює, і рухаємося прямо. Об'їжджаємо велосипедиста. Також можу вам надати таку пораду. Ніколи, ніколи не вважайте себе професіоналом за кермом, скільки б ви не проїхали. Так, бачите, ось у нас люди стоять, і ми зупиняємось, надаємо їм перевагу. І там також ось жіночки йдуть, зупиняємось, чекаємо. Згідно правил дорожнього руху, якщо в одній полосі зупинилось, зупинився автомобіль, то ви не можете, а ви в сусідній їдете, то ви не можете продовжувати рух, поки ви не пересвідчитеся в тому, що на пішохідному переході немає пішоходів. Так, рухаємося прямо, автомобілі припарковані закінчилися, правий показчик повороту, і ми повертаємось у праву полосу. Розмітки ніякої нема, але умовно, згідно правил дорожнього руху, ділимо дорогу між іншими учасниками дорожнього руху. Причому враховуємо, якщо це якась фура чи ще щось крупне, тому даємо йому трохи більше дороги, якщо у вас є така змога. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали його, з правим показчиком повороту повернулися. Такі дії це тільки для іспиту з водіння, звісно. Так, тут вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу. Тому інколи водії здивовані, коли ти такі штуки робиш на дорозі без, ну, якщо це не навчаль... якщо ви не в навчальному автомобілі. Повертаємо, надаємо перевагу водіям, які рухаються по головній дорозі. Маршрутка десь там далеченько. І ми повертаємося у крайню праву полосу. Дивіться, бачите, оця суцільна лінія розмітки, на неї ні в якому разі не можна наїжджати. І ми зайняли саме крайню праву полосу згідно правил дорожнього руху і зупинилися перед стоп-лінією. У нас є тут світлофор, але таймер ми не бачимо. Ми, якщо наліво подивимося, тут просто за автомобілем не видно. Хоча можу вам показати, там трохи далі видно таймер, і ми по ньому можемо орієнтуватися приблизно, коли у нас буде дозволяючий сигнал світлофору. Для кандидатів водіїв це дуже важлива така, мабуть, інформація. Ну, я б її скористався би. І сам, за, і сам інколи поглядуєш на е, той таймер. Так, у нас їде тут, тут ось такий злісний порушник правил дорожнього руху. Рухаємося прямо. Рухаємося прямо, бачимо знак обмеження швидкості. До речі, ділянка з одностороннім рухом, рухом закінчилася. І ми зараз будемо повертати праворуч. У нас іде пішохід, надаємо йому перевагу, не підпираємо його. До речі, друзі, не підпирайте пішохідних переходів. Ніколи, пішоходів, вибачаюся, ніколи не розраховуйте на те, що людина, яка йде через пішохідний перехід, що вона буде так само продовжувати. Бачимо ось пішохідний перехід. Я би тут краще знизив швидкість, тому що тут можуть їздити на велосипеді і таке інше. Ну, маю на увазі самокати. Дорога з одностороннім рухом. Тому не під, не підпір... Чому не треба підпирати пішохода? Тому що він може йти, у нього може випасти телефон, може розірватися пакет, щось випасти. Він зупиниться, буде його піднімати, щоб його речі не роздавив автомобіль. Ви це повинні враховувати, не треба думати, що він отак з такою швидкістю, як іде, що він з такою швидкістю і пройде. Те саме стосується автомобілів, які повертають у двори. Наприклад, бачите, автомобіль повертає, не треба розраховувати, що він з такою самою швидкістю заїде у двір там, чи куди, чи на автозаправну станцію, чи неважливо куди. Чому так треба діяти? Задля безпеки дорожнього руху. Тому що ви не знаєте, що у нього може бути обмежена оглядовість, ви не знаєте, може йому треба пропустити пішохода, може йому треба випустити автомобіль з виїзду, заїзду, звідки він заїжджає. І він може зненацька зупинитися, а задня частина його автомобіля буде знаходитись на дорозі, по якій ви їдете. І ви це не врахували, і це досить часте Д Т П. Також переглядайте відео в Ютубі, аналізуйте Д Т П, як воно происходить. Передивляйтесь, це дуже важливо. Зараз ми повертаємо ліворуч, тут досить такий закритий, закрита ділянка дороги. Їде Таврія, зараз ми її надаємо їй перевагу і повертаємо. Аналізуючи Д Т П у спеціальних подборках на Ютубі. Так, у нас тут головна дорога, обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, пішохідний перехід, світлофор. Саме цікаве, що тут знаку головної дороги немає, а з тої сторони є. Ну таке, буває таке. А ось далі він є, цей знак. Але ж він повинен бути і тут. Ну добре. Коли ви передивляєтесь такі відео, ви повинні задаватися такими питаннями. Все, йде у нас людина по дорозі, не хоче сходити. Чому відбуваються ці Д Т П? Що можна було зробити, щоб його уникнути? Таким чином ви аналізуєте, і є досить такі типові там десяток Д Т П, там лівий поворот, або так от, коли ту ситуацію, що я зараз розказав, що людина не встигла заїхати десь якийсь поворот, і її доганяє інший водій, і відбуваються такі дії негарні на дорозі. Ви аналізуєте, тому що є типові Д Т П, які досить часто відбуваються на, там, на світлофорах, на, на пішохідних переходах. Є нетипові Д Т П, тому що я пам'ятаю, передивившись тонну цих відео, коли я там отримував ще посвідчення водія, то і не тільки після того, і коли там підвищував свої там категорії, там інші відкривав, та й зараз інколи дивлюся, то навіть буває, трапляються на дорозі такі ситуації, їх, звісно, майже безконечність. Тому ви так аналізуєте, і вже ви потім на дорозі, коли їдете, і ви думаєте, ага, отак же ж я вже це десь таке бачив, оце стрьомну таку штуку робити. І ви повинні цьому приділяти увагу і розуміти, що підвищує вашу безпеку за кермом, а що її знижує. Лівий показчик повороту, наш маршрут йде по головній дорозі, надаємо перевагу пішоходу і продовжуємо рух далі. Займаємо праве крайнє положення і рухаємось. Також тут по класиці ніякої не розмітки, нічого нема. Ділимо дорогу навпіл. Також раджу вам, коли ви буває таке, що десь їдеш, а людина стоїть просто біля пішохідного переходу, так, знак головної дороги, стоїть біля пішохідного переходу, просто когось чекає, але вона не розуміє, що водії всі зупиняються, думає, що він хоче перейти, дають, надають йому перевагу. Він стоїть, я таке бачив вже не раз. Тому враховуйте таку штуку, то що коли ви вже водієм стали, то якщо ви десь когось і чекаєте, там хтось вас повинен забрати чи з кимось зустрітись, тому краще так, тут би я все одно трохи лівий поворот включив, бо ось автомобілі такі висунуті, на іспиті я б таке робив би. І повертаємося у крайнє праве положення. Правий поворот, знак два крапка один дати дорогу, пішохідний перехід, людей нема. І ми виїжджаємо на ділянку з одностороннім рухом. І далі у нас бачимо знак, який сповіщає про те, що така ділянка вже закінчилася і почалась дорога з двостороннім рухом. Тут у нас по дві полоси в кожному напрямку. Нагадаю, за одночасного перелаштування, якщо водій з правої полоси хоче в ліву перелаштуватися, водій в лівій полосі хоче перелаштуватися в праву полосу, то за одночасного такого перелаштування, згідно правил дорожнього руху, перевагу має той водій, який рухається у правій полосі.
Попереду у нас припаркована фура, лівий поворот. Об'їхали цю фуру. Це у нас був маршрут номер п'ять. Всі п'ять маршрутів є на каналі для зручності. Я вам також їх посклею, зроблю так, щоб в одному відео було там десь на годинку-півтори вийде такий ролик, щоб е, кому може зручніше там повністю дивитися е, одним роликом, комусь там е, зручніше дивитися двома, ну, тобто по одному маршруту. І зліва ось була парковка, я не прокоментував, там е, треба зупинитися і почути завітні слова, що іспит складено, вітаю вас. Друзі, дякую, що додивились до кінця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, допомагайте каналу, в тому числі фінансово. І до зустрічі на дорозі. Всім пока!